Близько тисячі об'єктів культурної спадщини пошкодили росіяни в Україні чи повністю знищили від початку повномасштабного вторгнення. Про таке повідомляють у Міністерстві культури та інформаційної політики України. Як захистити нашу історію та культуру? І що таке реєстр об'єктів культурної спадщини? Дивіться в наступному матеріалі.
Спасо-Преображенський собор в Одесі – об'єкт спадщини ЮНЕСКО. Торік у липні російська ракета влучила у центральний вівтар собору. Садиба Кеніга в місті Тростянці на Сумщині, будівлю тисяча сімсот двадцять шостого року, ще на початку повномасштабного вторгнення, російська армія підпалила та знищила. Національний музей Григорія Сковороди на Харківщині – маєток вісімнадцятого століття, де останні роки життя перебував український філософ, знищений прямим влучанням російської ракети. Армія країни-агресора зруйнувала чи пошкодила сотні об'єктів культурної спадщини на території України. Аби не втратити ці споруди остаточно та захистити решту, посадовці Міністерства культури та інформаційної політики розробили державний реєстр нерухомих пам'яток.
Електронна ця система, він буде, можна так сказати, живим, постійно наповнюватись, удосконалюватись. На сьогоднішній день ми фіксуємо в Україні понад сто сорок чотири тисячі пам'яток, які мають бути внесені до цього реєстру. По ста п'яти тисячам з половиною ми вже внесли ці дані, але це лише самі перші дані, тобто, ну, буквально назва, адреса, геопросторові дані тощо, які, по-перше, потребують уточнення.
Об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, пам'ятки національного та місцевого значення, історико-культурні території. У державному реєстрі, що вже є на сайті Міністерства культури та інформаційної політики, можна отримати основну інформацію щодо кожного об'єкта.
Ми намагалися охопити повністю це все поле, а в тому полі, власне, пані Наталя вже казала, тільки сімнадцять відсотків об'єктів – це ті об'єкти, котрі відповідають точному визначенню Державного реєстру нерухомих пам'яток України. І тих сімнадцять відсотків ми будемо планувати, що вони будуть збільшуватися, наближатися до ста.
Найбільше інформації в реєстрі можна отримати про історичні ареали населених місць. Це території, де й досі зберігається і форма забудови, і об'єкти давнини.
Це теж наша біль, тому що за тридцять років, понад тридцять років незалежності, на жаль, ми маємо більшу кількість невизначених історичних ареалів, ніж визначених історичних ареалів. Але також в цьому випадку ми цього минулого року спробували, тому що міністерство має, згідно змін до закону, повноваження бути замовником Визначення меж історичних ареалів населених пунктів. Зараз у нас є постанова, новий порядок про визначення історичних населених міст. Замовили шість історичних ареалів населених міст.
Посадовці наголошують, для створення реєстру брали за основу схожі документи, що вже діють в інших країнах. Наразі розробники ще досліджують та доповнюють список об'єктів, виправляють певні недоліки. Утім, електронний документ уже доступний усім охочим. Ніна Коломієць, Олександр Круліков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.